Всім привіт! Вчора, коли я знімала відео розпаковочки з секонда, туди-сюди, я забула про один момент. Да. Коротше, я забула про речі, які я купляла декілька днів тому, щоправда, не на завозі. Ціна всьому ось цьому гривень 70-60. Я зроблю обзорчик на всі ці речі і хочу також застилізувати їх, показати вам взагалі всі свої, всі-всі-всі свої речі на осінь. Тобто ми ще трошечки переберемо мій гардеробчик, бо я хочу розуміти, що в мене є, що в мене немає. Я хочу подивитися, в якому воно все в стані, чи воно досі мені подобається, чи мені подобається, як воно сидить, і потім відштовхуватись від цього в пошуках нових речей. Оця штука чомусь вивернута на виворіт. Вивернута на виворіт. Вчора я накупила речей на 1000 гривень, і вони не такі прикольні, як речі на 70 я вона там. Люмі? У тебе що, 9 життів? Отака кофтиночка. Подивіться на цей принт. Вам видно? Вам видно? Всім серцем я ненавиджу ці всі застібки. Позаду вона просто чорна, а тут такий принт. Я думаю, що ця кофтинка буде прикольно виглядати з оцими штанішками з минулого відео. Угу. Тюль. Я її обов'язково поміряю, але з іншою річчю. Не знаю, на що я в кінці літа купляю собі топіки. І давно в мене оце отак. Я його міряла. І це піздець. Оці пуговки, він же на пуговках. Подивіться, ось пуговка. Я типу застягую пуговки, а вони розтягуються, застягую, розтягуються. Думаю, це що таке? Сіла на піфона мені закрила собака така. От я про це. Це що таке? Перепрошую, таке деше, воно отак от різко перед якоюсь людиною. Бам! Пуговка її в око. Будь ласка.
Господи, допоможи.
Ну, я відчуваю, що він на мене не маленький. Щиро не знаю, що на мене найшло, коли я вирішила, що мені потрібно це в гардеробі. Коротше, мені подобаються ось ці складочки, те, що вона така, типу, обтягуюча така. Знаєте, трошки вайб офісної сирени. Я не знаю, що це було. Я це виріжу. Коли я купляю речі, я не думаю про те, куди мені це потім одягати. І насправді в ній немає нічого такого, щоб не можна було її одягти в будь-який день, але не знаю, щось от мені. Тепер у мене є дві різні водолазки, які я знайшла в різних секондах, в різних днях, але вони явно дуже схожі. Отака. Я типу думаю, я буду просто зверху якусь футболочку чи якусь жилеточку одягати сама. І ось така.
Я не знаю, можливо, тут є якийсь бренд. Бренд? Да, ну це один бренд. Made in India. Ага. Сан, санананан, санананан, сан. Купила собі таке зимове осіннє взуття по погоді. У мене ніколи не було таких туфель, тому я така: треба. Сан, санананан, сан, санананан. Блять, сказала про цю Індію, все, понесло. Я, конечно, можу, звісно, поміряти їх зараз без питань. Я впевнена, ви не хочете, щоб я цього робила. Отакий. Отак, може ще. Я перепрошую, це єдиний мій адекватний фон. Я в кроваті в туфлях не полізу. На кровать. В кроваті. На кровать. Так, головне не загубити, то буде як Золушка. Ну, Золушки 40-го розміру не було ноги. <laughs> Я не знаю, просто постійно гублю взуття, яке в мене в кімнаті, воно губиться і інша пара десь валяється. Не знаю, ну, будь ласка, не питайте, чому. Я взагалі хочу прямо зараз викинути весь свій осінній одяг от сюди. Так, раз, два. О, господи! Коротше, спочатку я хочу розділити це все по категоріях. Типу светрики, там, кофтинки, джинси, туди-сюди. Мені нема що одягти. Окей, це можливо десь 90% мого одягу, бо щось десь ще лежить, десь висить. Светрики в дві стопочки, тут ось светр. І так, мій осінній гардероб нараховує в собі 9 светрики, 5 кофтинок, водолазок, я не знаю, 4 жилетки, один сарафан, типу ось. Не знаю, чи є сенс відносити його до осіннього, і ще враховуючи той факт, що я не буду його носити. П'ятеро штанів. Що я думаю? Я повністю задоволена кількістю водолазок, кількістю штанів. Типу, це небагато, це типу норма, але светриків мало. Да, їх більше за все, 9 штук. Але я знаю, що половину з них я викину. Що ти прийшла потоптатися по моїм речам? Що ти прийшла топтатися по моїм речам? Не облизуй мене, мене будуть прощі. Ви дозволяєте своїм собакам вас облизувати? Я ні. До речі, кожен раз, коли я дивлюсь YouTube, їй прям дуже цікаво, вона прям роздивляється, їй цікаво, що там людина робить. Цей точно пройде, він уже, коротше, тут і ниточки з нього лізе. А, бо це ізнаночна сторона. Ех, гаразд. Коротше, все одно він трошки, от подивіться, його якість, не знаю, можливо, його побрію, але він такий теплий, він такий огромний, такий комфортний. Я не знаю, якщо я не знайду схожого светрика, я не зможу з ним розстатися в цьому році. Подивіться.
Коротше, він точно пройде цей відбір. Блін, з приводу цього не знаю. Він типу приємного кольору зеленого. Непоганий фасон, але мені дуже не подобаються ось ці штуки. Вони все псують. Тобто ось так він був кращим. Ой, далі дуже класний светрик. Я буду носити його тиждень просто до Нового року. А такий. Звісно, хотілося б, щоб він був трошечки більшим, ширшим, оверсайзнішим, але ну що маємо, то маємо, що поробиш. Він точно залишається. Ой, далі дуже няшний светрик. Блін, цей светрик треба не на водолазку одягати. Коротше, отак. Коротше, отут має бути бантик, воно так свисає красиво. От щось. І він такий от. Та ну, що, от стоїть погладить, все, воно йде. Не йди сюди. Боже, воно виглядає так, ніби я її б'ю. Отак постійно робить. Чихуахуа. Цей светрик дуже класний, але він жахливої якості, він жахливого фасона і класна в ньому лише задумка. Я думаю, я його залишу, але, напевно, буду носити вже вдома. Подивіться на це. А, ну це що таке? Але бачите, як він виглядає насправді? Він дуже довгий, я не знаю, от наші ось ці от штуки. Цей светрик я точно залишу. Ой. Катишний, але ну що поробиш? Залишились дивні речі. Такий кардиган, наприклад. Я то покажу вам, але я не знаю. Це треба на якісь топики одягати, але я перепрошую, холодно вже для топиків. Це знову та сама ситуація, коли задумка класна, втілення ні. Соті, соті, бу. Ненавиджу цей светрик. Такий, знаєте, з гардеробу вашої мами просто. Ну, мені не подобається в ньому ось ця штука. Ось ця явно зайва, я не знаю. Ще мені не подобається те, що через дуже плотний матеріал я в ньому якась огромна. Переходимо до створення образів, бо інші речі всі, я думаю, залишаються. Коротше, дуже дивний колір в них, тобто він а-ля голубий. І зелений з голубим, на мою думку, зовсім не мечиться. Дуже добре по кольорам. Ну, непогано. Якщо чесно, мені не подобається цей конфлікт принтів. Бо з нею якось краще. Дивіться, яка в мене є шапочка. Я випадково зробила образ ельфа. Подивіться на це.
Ой, в моїй голові це виглядало краще. Це все зелене, на-на-на. Ну, конечно, блядь. Три відтінка зелених абсолютно різних. Геній. Отак. Коротше, я забула про дві речі. Це ось ця кофтинка, і в мене є ще зелена толстовка. Не знаю, вставлю фотку в ній. Але, типу, не бачу сенсу, типу, ну, толстовка і толстовка. Це буквально образ, у якому я була у минулому відео. Ну, типу. Ну, прикольно, скажіть. І із звичайного нудного образу вийшло ось щось цікаве. Є думка, що це виглядало прикольно з цими штанами. Бо більш контрастніше на фоні того, що вони світлі. Блін, ось ця кофтинка, вона прям, ну, дуже така яскрава. Блін, да, з цією футболкою прям дуже класно. Вона прям дуже прикольно мечиться, бо, типу, вона базова, але її напис, коротше, це прям от, ну да. Світла футболка, світлі джинси, образ такий світлий. І ось ця водолазочка прям вообще так, ну. В нього вайб, це, не знаю, інді-кіда, інді-вкіда якогось. Ну, це такий прям готик-колготик. No slay. No секс. Що це таке? А. Може, воно якось має. <coughs> Ні, так воно не має. Придумала собі ще один образ, бо згадала, що в мене є оця штука, схожа на ту зелену. Це дуже сильно відрізняється від усього, що ми міряли до цього. Ось весь одяг я не переміряла, і на цьому можу зробити висновок, що у мене є зайві речі. Коротше, плюс-мінус я задоволена своїм гардеробом, але розумію, що мені потрібно ще знайти чогось більш прикольного наверх. Але з іншої сторони, зимою ми, блядь, будемо штани і куртка всі. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, якщо не підписані. Тобто ви додивились до цього моменту і не підписані? Совість є? Ладно, не буду вас булити, а то так у мене менше шансів, що на мене хтось підпишеться, мені здається, що щось мені не підказує, да.
Дивіться, як виглядає кімната після цього відео. Я ж зараз сяду монтувати і, ну, не буду це прибирати, звісно ж.